Добрий день, друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі Вкусна мама. Сьогодні я приготовлю вам рисові тефтелі. Нагріваємо пательню, сто грам масла, дві цибульки йде і десь три зубочки чеснока. Ось так нарізаю цибульку. Дорізаю цибульку. Половина цибульки в мене піде з піджаркою в тефтелі, а половину цибульки я буду робити капусту. Буду тушити капусту з подливкою до тефтелі. Хочу вам сказати, що коли дуже щипача цибуля, ви нарізаєте, мочите ніж періодично і нарізаєте, знову мочите ніж, і ви знаєте, це спрацьовує. Жарю цибулю, бачите, цибулі багато. І ще зараз дотру три зубочка чеснока. Дорізаю чесночка, три зубочка чесночка, приблизно ось так. Поки тушкується у мене цибуля, я нарізаю капусту, тому що будемо ще тушити капусту. Капусту я нарізала, зараз будемо готувати тефтелі. Намочила рис. Значить, нам понадобиться рис, фарш, фарш. Зараз я буду натирати цибулю на терці трошки, пів цибульки, ну, фарш. Так. Пів цибульки я буду натирати свіжої фарш. Цибуля наша підтушилася, в кінці додаємо три зубочки чеснока і трошки бланшируємо. В одну частину, ця частина лишається в мене на капусту, в одну частину я трошки добавлю червоного перця, це йде в тефтелі. Цю частинку червоної цибульки я додаю в тефтелі. Одно яйце додаємо, щепоточку хорошу солі, таку хорошу щепоточку солі, трошки червоного перця, небагато, і чорний перець. Ретельно перемішуємо наш фарш до липкості, щоб він, бачите, був такий аж липкий. З'єднай, щоб рис з'єднався із фаршем, з м'ясом. На двісті грам риса, сімсот грам фаршу я додаю одну ложечку чайну столову крохмала. Ну, це в самому кінці. Для пікантності будемо додавати трошки петрушки. Поміняється смак, але все-таки петрушка вона ніколи не помішає такі страви. І трошки зеленої цибулі. Починаємо формувати тефтелі. Руки в воду, ось так, щоб не лип фарш. І крутимо.
Тефтелі готові, кидаємо їх в кип'ячу воду, чуть-чуть підсолену воду. Тут десь півтора літра води у мене на оцю порцію тефтелі. В залишок смаженої цибулі я додаю сто грам води, ну можна і сто п'ятдесят, і капусту. І тушкуємо капусту. Тушкуємо капусту під кришкою, солимо чуть пізніше, щоб вона не випустила багато соку. На триста грам сметани я додаю бульйона із тефтель, десь двісті грам бульйона, тому що зараз буду давати ще ложечку муки. Сметану я перемішала із бульйоном і додаю туди одну ложку томата і одну ложку муки. Можна навіть, можна чуть більше, півтори. Зараз будемо колотити. Мою колотилку беру. Ось моя колотилка. Отака от. Я муку, сметану і з бульйон переколочую і буду вливати в кипящі тефтелі. Заливаємо тефтелі. Буде багато подливки, це нормально. Капуста наша тушкувалася, додаємо тмін, щепотку солі невеличку і чорний перець. Тефтелі наші в сметані готові. Капусточка тушена наша готова. Зараз виложимо на тарілочку, будемо пробувати. Друзі, наші тефтелі готові. Смачного! І дякую вам, що ви мене дивилися. Думаю, це вам сподобається. І миру нам всім!